Що спільного між числівником та прикметником? Числівник вказує на число, кількість та порядок предметів при лічбі. Прикметник – на ознаку предмета. Переглянь відео, щоб дізнатися відповідь на це запитання. Як ти вже знаєш, числівники за значенням поділяють на два розряди – кількісні та порядкові. Про відмінювання кількісних числівників йшлося в наших попередніх відео. Переглянь їх також. Порядкові числівники мають свої особливості відмінювання. Вони змінюються за родами, числами та відмінками. Порядкові числівники відмінюють за зразком прикметників твердої групи. Тільки числівник третій, третя, третє, треті змінюємо як прикметник м'якої групи. Прослідкуймо на прикладах. Називний відмінок. Котрий? Третій, сьомий, 141. Родовий. Котрого? Третього, сьомого, 141. Давальний. Котрому? Третьому, сьомому, 141. Знахідний відмінок збігається з називним або родовим. Орудний. Котрим? Третім, сьомим, 141. Місцевий. На котрому? На третьому або на третім, на сьомому або на сьомім, на 141 або на 141. Зверни увагу. У складених кількісних числівниках відмінюємо всі складові. У складених порядкових числівниках тільки останнє слово. Провідміняй порядкові числівники 106, 72. Називний відмінок 106, 72. Родовий 106, 72. Давальний 106, 72. Знахідний збігається з називним або родовим відмінком. Орудний 106, 72. Місцевий на 106 або 6, на 72 або 2. Радію твоїм успіхам!
Порядкові числівники на письмі передаємо переважно словами 7 квітня, 10-й місяць. Якщо порядковий числівник позначено цифрою, то після неї кінцеву частину пишемо з дефісом, наприклад, 10-й місяць, 47-й день. Але при позначенні дат, сторінок видання, а також після римських цифр закінчення не пишемо. 2 вересня 2022 року. 56 сторінка. 21 століття. Прочитай словосполучення. П'ята година, п'ятий кілометр, у п'ятих числах, п'яте місце. Подумай, від чого залежить число, рід та відмінок числівника. Порядкові числівники узгоджуємо в роді, числі та відмінку з іменниками, від яких вони залежать. Потренуймося. Установи відповідність між ознаками порядкових числівників та прикладами. Середній рід. Однина, місцевий відмінок. Варіант Д. На першому місці. Чоловічий рід, однина, родовий відмінок. Варіант А. Шостого уроку. Множина, родовий відмінок. Варіант Г. 11 класів. Жіночий рід, однина, давальний відмінок. Варіант В. П'ятій учениці. Жіночий рід, однина, орудний відмінок. Варіант Б. Десятою дорогою. Провідміняй словосполучення. Шостий клас, шоста сторінка, шосте озеро. Перевір себе. Називний відмінок. Шостий клас, шоста сторінка, шосте озеро. Родовий. Шостого класу, шостої сторінки, шостого озера. Давальний. Шостому класу або класові, шостій сторінці, шостому озеру. Знахідний відмінок. Шостий клас, шосту сторінку, шосте озеро. Орудний відмінок. Шостим класом, шостою сторінкою, шостим озером.
Місцевий відмінок. У шостому або шостім класі, на шостій сторінці, на шостому або шостім озері. Як бачиш, закінчення в числівниках чоловічого та середнього роду в непрямих відмінках, окрім знахідного, однакові. Закінчення жіночого роду відрізняються. Порядкові числівники із сотий, тисячний, мільйонний, мільярдний пишемо разом. Чотирьохсотий, чотирьохтисячний, п'ятимільйонний, шестимільярдний, стотисячний. Перша частина таких числівників стоїть у родовому відмінку, крім 100 – стотисячний. Утвори порядкові числівники та запиши їх правильно. Наприклад, 5 100, п'ятисотий. Перевір себе. Чотирьохсотий, п'ятитисячний, дев'ятимільярдний, шеститисячний, двохмільйонний. Усі утворені числівники пишемо разом. Зверни увагу! Слід розрізняти числівники та складні прикметники. П'ятитисячний, п'ятирічний, десятимільйонний, десятиповерховий. Числівники відповідають на запитання «котрий», прикметники – на запитання «який». То що спільного між порядковим числівником та прикметником? Числівники із закінченням «ей» відмінюються за зразком прикметників твердої групи. Числівник із закінченням «ій» за зразком прикметників м'якої групи. Запам'ятай! Порядкові числівники мають такі граматичні категорії – рід, число, відмінок. Вони узгоджуються з іменниками, від яких залежать. Числівники із закінченням «ей» відмінюються як прикметники твердої групи. Числівники із закінченням «ій» як прикметники м'якої групи. Їх не так багато. Третій, третя, третє, треті. На письмі порядкові числівники передаємо словами шостий поверх, десятий день. Якщо використовуємо цифру, то після неї кінцеву частину порядкового слова пишемо з дефісом. Шостий клас, десятий день. Але при позначенні дат, сторінок видання, а також після римських цифр закінчення не пишемо. 1 квітня 2001 року. 10-та сторінка, 10 століття.
Порядкові числівники із сотий, тисячний, мільйонний, мільярдний пишемо разом. Першу частину таких числівників вживаємо у родовому відмінку, крім числівника 100. Розрізняй числівники та складні прикметники. Числівники відповідають на запитання «котрий», прикметники – на запитання «який». Став уподобайку, тисни дзвіночок, стеж за нашим каналом, учімо українську разом.